Це вже технічна частина, я думаю, що це вже дослуховувати сенсу немає.
Третю посаду тимчасовим
Це політично вмотивоване рішення, яке було надиктоване цьому, ну, ваша честь не повертається назвати його, цьому судді, який, я вам нагадаю, ще минулої п'ятниці повинен був оголосити вирок.
передані на збереження, вважати передані за належне. Петровська картина зарядний, реєстр будильника чорного кольору, пластикові карти, мобільних операторів ноутбук марки Lenovo, ноутбук Asus, переданий на зберігання, стерненко вважати переданий за належне.
Минулої п'ятниці цей суддя, коли ми були тут і в нього був написаний вирок, він не вийшов і його не оголосив.
Ноутбук марки Lenovo за персональним блоком живлення Леонід Андрій Васильович вважати за належне.
І я знаю, чому він його не оголосив. Тому що цей суддя написав виправдальний вирок, але на нього тиснула Ірина Венедіктова, Олег Татаров та Геннадій Труханов.
Запобіжний захід Стерненку Сергію Олександровичу у вигляді застави скасувати.
І через це він безпрецедентно відклав оголошення вже написаного вироку, коли тут були учасники процесу.
Повернути Стерненку Сергію В'ячеславовичу заставу в розмірі 50 900 гривень 11 методом на підставі ухвали апеляційного суду Одеської області 50 запобіжник Демчука Руслана вигляді застави скасувати.
І він цей вирок переписав за ці дні. Результат цього вироку ви щойно почули. Це вирок не мені. Це вирок тим тваринам, які організовують політично мотивовані переслідування. І якщо вони вважають, що вони можуть нам закрити рота своїми ручними суддями, своїми тупими прокурорами, які навіть не знають законів, то вони дуже сильно помиляються.
Повернути Демчуку Руслану Сергійовичу заставу в розмірі 48 720 гривень. Застосувати до Стерненка Сергія запобіжний захід у тримання під вартою до назнання вироку законної сили без визначення запобіжної застави, взявши під варту в залі суду.
Сьогодні вони закрили рота мені. І я не знаю, коли я вас всіх побачу. Але вони не зможуть закрити рота вам. Я переконаний, що вони не зможуть закрити рота усім. Я хочу, щоб люди знали, хто винен у тому, що цей суддя прийняв, очевидно, неправове, політично мотивоване рішення.
Застосувати щодо Демчука Руслана Сергійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до назнання вироку законної сили без визначення розміру застави, взявши під варту в залі суда.
У цих людей є прізвища. Це Олег Татаров, це Ірина Венедіктова, Геннадій Труханов і Володимир Зеленський, який їх покриває.
На підставі частини 9 Кримінального кодексу України судового надходить запобіжний Стерненка по даному кримінальному провадженню в Одесі установі період 8, 9 числа та 11 числа.
Це рішення продиктоване з Банкової. Банковій дуже не подобається, коли ми їх критикуємо. І саме тому цей суддя написав обвинувальний вирок, переписавши той вирок, який був написаний ним до того.
Судді Демчука частини 2 статті строк покарання зарахувати строк утримання Демчука Руслана Сергійовича по даному кримінальному Одеській установі ухвали ноутбук від 8, 9 та 11
Я хочу, щоб ви розуміли, це безпрецедентна подія, коли суддя, маючи написаний вирок, відмовляється його оголошувати. Цього суддю я навіть не хочу звинувачувати. Мені його шкода. Його зламали, його перетисли, його змусили переписати своє рішення. І він вже ні за що не відповідає.
до назнання вироку законної сили, розрахунку один день попереднього ув'язнення як розмір позбавлення волі.
Проте, друзі, я переконаний, що це тільки початок. І якщо сьогодні вони прийшли за мною, так само завтра вони можуть прийти і по вас.
Вирок може бути оскаржений з даного судового провадження з підстав, передбачених статтею 3 КПК України, до Одеського апеляційного суду шляхом подачі апеляції через Приморський районний суд протягом 30 днів з дня його оголошення.
Я... Пізде.
Та суд, як апеляційно під вартою протягом 30 днів Стерненко
Друже, тримайся.
Якщо щось зі мною станеться під час перебування в СІЗО, це буде особиста відповідальність президента України Володимира Зеленського.
отримає копію ухвали суду. Вирок набирає законної сили після закінчення суду подачі апеляційної. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію.
І я переконаний, що те, що сьогодні відбулось, а зараз мене відправлять до СІЗО, це продовження тієї політики, ув'язнення людей за вказівкою згори.
Копію вироку негайно вручити обвинуваченим та прокурору. Суддя Приморського суду міста Одеси підпис.
І я єдине, про що хочу попросити вас, поки я можу говорити.
Так, Стерненко.
Суддя, помовчіть трохи.
Помовчіть.
Стерненко, будь ласка.
Та
Єдине, про що я хочу
Та
помовчіть, вас послухали
попросити вас.
помовчіть уже, суддя ви!
вже. Хай людина скаже.
Не
Ты уже сделал свое дело.
Клопотання
забувайте про Андрія
Негідників
заявити
Антоненка.
почули.
Не забувайте про підсудних у справі Шеремета.
апеляційного суду під час суду до вашої інформації права звернути увагу судового засідання.
Ну, якщо і мене не будете забувати, я теж вам буду дуже вдячний.